Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні тема нашої програми – зовнішнє незалежне оцінювання. А тому запрошуємо до телеекранів усіх тих, хто має намір цього року вступати до вищого навчального закладу. 4 січня вже розпочато реєстрацію майбутніх учасників тестування. Тож про особливості і нововведення цієї процедури нам розкажуть наші гості. Директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Іванович Кузьменко, заступник директора цього ж центру Людмила Андріївна Марцева та проректор обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Микола Кирилович Сюравчик. Вітаю вас на гостині у програми «Рідна школа». Скажіть, будь ласка, якими є особливості поточного навчального року і що чекає на випускників?
Треба сказати, що цей навчальний рік іде в традиційному такому режимі, на відміну від попереднього, коли ми пам'ятаємо, в зв'язку з проведенням Євро навчальний рік закінчився на початку травня. В цьому році останні дзвоники прозвучать в школах України, в тому числі для одинадцятикласників 24-25 травня. 27 по 31 травня вони будуть здавати екзамени державної підсумкової атестації. 1-2 вони отримують атестати про середню освіту і матимуть можливість зосередитись на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Скажіть, будь ласка, а якими є особливості зовнішнього незалежного оцінювання 2013 і які предмети виносяться цього року на тестування?
У нас на 2013 рік додавлений новий предмет, з яким ми ще не стикалися в попередні роки, це світова література. Є певні зміни в процедурі проведення зовнішнього незалежного оцінювання, буде технічна перерва і посилюється контроль за наявністю допоміжних матеріалів або технічних засобів абітурієнтів. Це категорично заборонено під час тестування мати сторонні речі.
А що таке технічна перерва?
Технічна перерва. Під час технічної перерви буде відбуватися контроль за наявністю сторонніх предметів у учасників під час самої процедури внутрі аудиторії.
Це під час самої процедури чи...
І внесені певні зміни до структури тестових зошитів. Можна сказати, зменшується частка завдань з одною правильною відповіддю, а збільшується частка завдань, які потребують розширеної відповіді, творчих завдань.
Реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання лише в електронному варіанті, лише через мережу інтернет. Який пакет документів повинні мати випускники, аби зареєструватись?
Щодо пакету документів реєстраційних, це перш за все заява реєстраційна картка, вона генерується за допомогою спеціальної комп'ютерної програми, що є на сайті Українського центру, що є на сайті Вінницького регіонального центру. Кожний, хто бажає взяти участь у зовнішньому незалежному оцінюванні, повинен самостійно роздрукувати цю заяву, особисто заповнити її відповідно до тих вимог, які є в програмі. Ну і відповідно додати ще деякі документи. Серед них має бути обов'язкова копія паспорта або свідоцтво про народження для тих осіб, яким не виповнилось на 1 вересня ще 16 років. Обов'язково має бути копія документа про повну загальну середню освіту або довідка зі школи, якщо це випускник 2013 року. Ну і має бути копія документа про зміну прізвища, якщо не співпадають дані в особистих даних. Хочу сказати, що для тих осіб, які потребують медичної допомоги, має бути ще висновок медичного навчального закладу. І коли вони реєструються, вони зазначають, що вони потребують особливих умов. У нас щороку бувають такі діти, яким потрібна допомога сурдоперекладача, яким потрібна аудиторія на першому поверсі, то в такому випадку додаємо ще висновок медичного закладу про діагноз дитини. І ось весь цей комплект має бути вкладений у конверт і відправлений на адресу Вінницького регіонального центру до 5 березня.
Там написано, що копію паспорта треба завірити. Хто це має писати?
Да, обов'язково, я також дякую вам за таке доповнення. На всіх копіях документів власноруч абітурієнт повинен написати згідно з оригіналом і поставити свій підпис.
Сам абітурієнт може підписати.
Це вимога обов'язкова. І ще хочу звернутися до абітурієнтів наступних, що в заяві власноруч треба писати повністю текст заяви, не скорочувати, не викидувати ніяких частин цієї заяви, тому що це може стати на заваді реєстрації своєчасно, і ми можемо повернути документи в такому випадку.
Скажіть, будь ласка, чи має значення колір чорнил ручки при написанні самої заяви під час реєстрації і при написанні самих тестів?
Під час реєстрації колір ручки не має особливого значення. Нам, зрозуміло, більш сприятливо, якщо це буде чорний колір, легше сканується, більш впевнено сканується.
Чорний краще.
Ну а під час зовнішнього незалежного оцінювання у нас всі абітурієнти, вони виконують свою роботу виключно тільки чорною пастою.
Чому важливо не зволікати із реєстрацією і не відкладати її на останні дні?
Дуже слушне запитання, тому що от вже середина січня, і тягнути з реєстрацією, відкладати її на лютий, на другу половину лютого, як дуже часто це роблять, не можна. Чому не можна? Тому що зареєстрованим вважається абітурієнт лише тоді, коли він отримав свій сертифікат. Тобто має бути час для доставки конверта з пакетом документів до Вінницького регіонального центру, для розгляду, чи там все нормально.
Для самої реєстрації потім має повернутися з пакетом теж документів, так?
Да, для самої реєстрації, потім ще час повернення сертифікату до місця проживання абітурієнта. Це також може стати на заваді своєчасної реєстрації, тому що от ми бачимо, що року бувають випадки, коли дитина, скажімо, поклала копію довідки, написали не повністю текст. І тоді регламентна комісія Вінницького регіонального центру приймає рішення про те, що відмовляємо в реєстрації, повертаємо пакет документів, все це час, і до 5 березня треба встигнути перереєструватись. Тому звертаємось до абітурієнтів наступних не зволікати з реєстрацією, а от буквально от на цьому тижні взяти довідку в школі, сформувати комплект документів і надіслати.
Протягом якого часу має надійти у відповідь сертифікати запрошення, аби абітурієнти не хвилювалися?
Ми зараз досить швидко ми почали обробляти вже документи, але нам надійшло менше 100 листів, тобто дуже маленький, маленький пакет зараз наявний.
Повільно.
Тому це все швидше буде відбуватись
Ну, зараз, я думаю, діти вже вийшли якраз в школу, і там були свята, і я би початок січня він взагалі у нас був практично неактивним.
після канікул.
Зараз активність абітурієнтів буде зростати. Ну, взагалі, ми отримали документи, ми намагаємося в цей же день їх обробити і відправити. Всі інші питання, скільки часу займе доставка через почту.
Але
Тобто зараз тиждень, потім може бути і трошки більший період від часу людина, коли направила документ, через тиждень вона вже отримає лист.
краще надсилати той пакет документів реєстраційним листом, так, цінним листом.
Ми звертаємось до абітурієнтів і просимо на поштовому відділенні, де вони приходять з комплектом документів, вкладати в конверт А4, не згинати документів, це перше побажання. І друге, відправляти рекомендованим відправленням, рекомендованим листом, обов'язково зберігаючи ту квитанцію, яку він отримає на поштовому відділенні. Це важливо. Саме за цією квитанцією він зможе потім відслідкувати рух свого листа. І на сайті Вінницького регіонального центру ми щороку розміщуємо програму, за допомогою якої кожен абітурієнт може перевірити, чи отримано листа, чи оброблено, чи надіслано йому документів. Тобто ось рекомендований лист – це запорука своєчасної і гарантованої доставки.
Тому якщо випускник має отримати у відповідь документи, відсилаючи той пакет документів для реєстрації, йому потрібно вказувати фактичну адресу проживання, а не адресу прописки, так?
Да.
Дуже вдячний за це питання, бо у нас інколи фактичне місце проживання і прописка – це трошки різні речі. І були такі випадки, що люди зазначали свою прописку, що вони живуть в місті Ялта, і тоді вийшло, що
Сертифікат відправляли туди?
і туди, і по-перше, а по-друге, ми прив'язували до пункту тестування, який знаходиться в Автономній Республіці Крим. Тобто люди повинні зазначати фактичне місце проживання. Прописка не має ніякого значення.
Якщо випускник зареєструється, але потім захоче поміняти один з предметів, чи можна буде це зробити і яким чином, за яких умов?
Звичайно, таке право має кожний абітурієнт майбутній, але треба дуже чітко розуміти, що зміни допускаються впродовж реєстрації, тобто от зараз до 5 березня. Якщо, скажімо, вже виготовлено сертифікат, надіслано, отримано, все гаразд, але раптом ми хочемо поміняти предмети чи якесь інше питання, потрібно зробити наступне. Знову ж таки, створити нову заяву реєстраційну картку, новий комплект документів, додати той сертифікат, який є на руках уже у абітурієнта, і встигнути відправити ось цей новий комплект до 5 березня.
Фактично до 19 березня, 19 березня – це остаточна дата внесення змін. Реєстрація закінчується 5-го, а потім ще дається 2 тижні на от ці всі негаразди.
5 березня.
Справа в тім, що у нас дуже поширена причина зміна переліку предметів. Абітурієнти на час своєї реєстрації чітко не визначились з тим вищим навчальним закладом, де вони планують проходити подальше навчання. І дуже часто так відбувається, що люди не ознайомлені з умовами прийому того чи іншого вищого навчального закладу і чітко не знають перелік необхідних їм предметів. На це треба звернути в першу чергу увагу, які предмети потрібні.
Якщо виникнуть раптом проблеми під час реєстрації, куди можна звернутися абітурієнтам за допомогою і чи працюватимуть цього року так звані пункти реєстрації?
Дякую за питання. Воно також дуже важливе. Значить, ми говоримо про те, що індивідуальна реєстрація, тобто кожен абітурієнт відповідає за те, який комплект документів він створює для того, щоб його своєчасно зареєстрували. Але якщо, скажімо, у абітурієнта дійсно немає можливості зареєструватись, не дають йому допомогу в школі, чи особливо це стосується випускників минулих років, щороку по Житомирській області створюється мережа реєстраційних пунктів. В цьому році вони також будуть працювати. У нас на сайті є повна інформація про їх розміщення. Ну, зараз хочу тільки сказати, що у Житомирі такі пункти реєстрації вже працюють, починаючи з 4 січня на базі обласного інституту післядипломної освіти і в університеті Франка.
Для абітурієнтів Бердичева і району, який ближче, це управління освіти міста Бердичева, Овруч відділ освіти, Олевськ відділ освіти, Новоград-Волинський, місто Новоград-Волинський – це інформаційно-методичний центр, і у нас є у Коростені в управлінні освіти також пункт реєстрації. Туди, будь ласка, звертайтесь, графік роботи розміщено на сайті. У нас є люди, які відповідальні, і щороку вони надають допомогу. Причому вони роблять це з 9 там, до 5, як вказано на сайті. Можна звернутися, отримати допомогу в формуванні заяви, а вже потім самостійно віднести документ на пошту.
Практично помічниками в питанні реєстрації, особливо для випускників шкіл, є вчителі інформатики. Всі вони отримали розробку, яким чином допомогти дитині, і це буде відбуватися в кожній школі. В кожній школі є кабінет інформатики, практично всі мають доступ до інтернету, тому переважна більшість якраз реєстрацію, підготовка реєстраційних документів зробить в школі. Но є ще одне доповнення. У нас з нами плідно співпрацюють практично всі інтернет-салони. В першу чергу це мережа Укртелекома. От, но і приватні, вони теж, оператори вже якби цю процедуру, як допомогти абітурієнту зареєструватися, вони стикалися, вони обізнані, і кожен в будь-якому інтернет-салоні людині допоможуть.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи змінено загальну структуру і форму деяких тестів?
Суттєвих змін немає.
Тривалість
Структура, програма і структура тестових зошитів на нашому сайті є. Зміни торкнулися двох предметів: історія України і всесвітня, там на 15 хвилин скоротився час і стало на 5 завдань менше.
України.
В фізиці стало на 2 завдання менше, в математиці на одне більше.
більше на одне.
Це не суттєві зміни, і це просто йде удосконалення тестового зошита.
Скажіть, будь ласка, яка кількість жителів Житомирщини виявили бажання взяти участь у пробному тестуванні і що їм потрібно, можливо, знати?
Ну, хочу сказати, що по Житомирській області більше 60% від випускників загальноосвітніх навчальних закладів зареєстровано на участь у пробному тестуванні, яке відбудеться у березні, дві суботи, 23 березня і 30 березня. Ми знаємо, що це достатньо велика кількість, і створено мережу пунктів пробного тестування у кожному районному центрі. У самому обласному центрі будуть працювати 3 пункти тестування, в Коростені, в Новоград-Волинському, в Бердичеві, ну і в кожному районному центрі. Ми це зробили для зручності майбутніх абітурієнтів, і, відповідно, вони на пробному тестуванні познайомляться з процедурою проведення ЗНО, побачать тестовий зошит, який максимально наближений до основного тестування, ну і спробують свої сили, тому що вони потім зможуть отримати результати.
І тепер насамкінець, скажіть, будь ласка, настанови ваші, ваші поради майбутнім учасникам зовнішнього незалежного оцінювання, що б ви їм порадили і як краще, як якісніше підготуватись до тестування?
Ну, хочу сказати, що з введенням зовнішнього незалежного оцінювання практично у всіх навчальних закладах змінилися підходи до перевірки знань учнів, все більше застосовуються тестові технології, що в якійсь мірі сприяє, ну, скажімо, уже цій підготовці. Хоч особливості виконання тестових завдань і особливості навчального процесу в школі, вони є і вони відрізняються. Скажімо, ось аналізували 20, в минулому році у нас було 20 випадків, що абітурієнти набрали максимальну суму балів по предметах – 200 балів. Двоє випускників набрали 200 балів з двох предметів. Коли я проаналізував, а як же ці учні зарекомендували себе у обласних олімпіадах, то виявилось, що оці двоє вони підтвердили і під час олімпіад вони стали призерами не тільки обласних, а й всеукраїнських олімпіад. Але більшість, ну, особливих успіхів в олімпіадах не досягли. Тобто це означає, що певна специфіка є. І тому, безумовно, порада номер один – звертатись на сайт Вінницького регіонального центру, де є структура тестів, де є зміст цих тестів, програми з тим, щоб знати, до чого потрібно готуватися. Ну і це особливо стосується тих абітурієнтів, які не навчаються у школі. У нас, скажімо, закінчує 11 класів близько 9400 школярів. Не всі вони будуть йти на зовнішнє незалежне оцінювання, але практика показує, що частка тих, хто йде на ЗНО, складає десь близько 25% випускників попередніх років. І це не дивлячись на те, що сьогодні дозволяється користуватись сертифікатами минулих років. От. Для цих певні складності є, але, скажімо, вимога до всіх одна – знати програмовий матеріал, тому що тести, вони не виходять за рамки програмового матеріалу. І та дитина, яка програму шкільну засвоїла, вона, як правило, успішно справляється з тестовими завданнями.
Людмила Андріївна, що ви порадите випускникам?
Я підтримую Миколу Кириловича і вважаю, що шкільний підручник – це основа. Звичайно, зараз є багато посібників, які і мають і гриф Міністерства освіти, і мають гриф Українського центру оцінювання якості освіти.
Тому що матеріалу треба працювати багато, не лише з 11 класу, з 5 і далі.
Багато тренувальне. От у нас, наприклад, на сайті для тих, хто зареєструвався на пробне, у нас працює онлайн-тестування. Тобто ось постійне звертатись до того, що є у нас на сайті, до того, що є на сайтах Українського центру оцінювання якості освіти і, звичайно, готуватися ґрунтовно.
Ну і я хотів би ось продовжити. Людмила Андріївна сказала про посібники, які випускаються і Всеукраїнським центром оцінювання, і мають відповідні грифи. Хотілося б порадити випускникам і тим, хто планує брати участь у оцінюванні, не купувати посібники, ну, скажімо, без грифу Міністерства освіти, тому що сьогодні дуже багато є бажаючих заробити на бажанні дітей підготуватися до тестування, випускають посібники, які, ну, практично можуть і не відповідати по змісту тому, що потрібно при підготовці. От, хтось заробляє гроші, а хтось просто виявляється тоді неправильно підготовлений до тестування. Тому користуватися не контрафактною продукцією, користуватися тільки тими посібниками, які мають гриф Міністерства освіти.
Гриф Міністерства освіти.
Вони захищені, вони з голограмами, тобто їх легко відрізнити від всіх інших, що пропонує нам роздрібна торгівля.
Геннадій Іванович, і ваші настанови, будь ласка.
Ну, моя настанова, мабуть, вже традиційна і щоденна праця в школі – це запорука вдалого складання тестування. Тут я би рецептів особливо багато немає, і людина, яка я би відповідально ставиться до свого подальшого життя, до вибору тої професії, яку буде я би отримувати, навчаючись в вищому навчальному закладі, вона прекрасно повинна розуміти, це саме тяжкий, саме відповідальний рік в житті даної людини. Максимально зосередити свої зусилля на підготовку.
І ще одне таке запитання, чи є якісь нюанси щодо реєстрації випускників минулих років?
Особливих нюансів в цьому плані немає, точно так же, як для випускників 2013 року. Єдине, що вони дають копію атестату. От, користуючись нагодою, Оксана, я вам дуже вдячна. Ми отримаємо дуже часто копію атестату, але того боку, де не вказано прізвище, ім'я по батькові. Просто написано атестат про повну загальну середню освіту. І ми змушені повертати такі документи. Я звертаюся до всіх абітурієнтів минулих років, треба робити копію тої сторони атестату, якщо він пластиковий, де зазначено прізвище, ім'я по батькові. Оце єдиний нюанс, мабуть, так?
Я дякую вам за таку змістовну розмову і сподіваюся, випускники шкіл скористаються вашими порадами і настановами. А випускникам бажаю високих балів у тестуванні і успішного вступу до омріяного вищого навчального закладу. А на сьогодні все. На все добре, хай щастить, до побачення.